Пане Володимире, в яких населених пунктах, що перебувають у зоні вашої відповідальності, найважча ситуація?
Ну, насправді, наприклад, Липці, які є стратегічним е, населеним пунктом, тому що вони знаходяться на панівних висотах, і звідти е, вже відкривається можливість вражати ствольною артилерією Харків. Е, звідти нам вдалося ще в травні вибити росіян, і ми продовжуємо їх вибивати, проте зараз це практично е, ну, селище-привид, де нема цивільних, е, де нема, тому що воно постійно вражається і еф пі ві, і іншими засобами, і артилерією. Там не можна сказати, що складно, тому що там нема бойових дій як таких, проте там нема і життя, нема населення, тому що звідти евакуйовані всі, всі цивільні. І тут мені хочеться продовжити і наголосити те, що говорив попередній спікер про важливість евакуації з прифронтових зон, тому що ніяке майно не варте людського життя.
І вам це полегшує роботу, так?
Так, і безумовно це полегшує роботу для пересування, для розташування і, в принципі, для роботи. Наприклад, нещодавно наші сапер, нашим саперам довелось знешкоджувати каб, який не розірвався, який потрапив в один з сараїв прямо в Липці. Е, нема можливості вивести каб, тобто їх доводиться підривати. Це, умовно кажучи, е, взривна е, хвиля, яка може сягати кварталу. Да? І очевидно, що нам точно треба бути впевненими, що там поруч нікого нема з цивільних.
До речі, за спостереженнями вашої розвідки, чи є якісь зміни в кількості живої сили противника? Чи намагається він там нарощувати спроможності, чи навпаки, там, можливо, перекидає на інші напрямки військових?
Ну, ми, ми бачимо останні декілька діб більше руху, більше активностей. Вони намагаються, пробують виносити поранених і поповнювати ці втрати. Навряд чи мова йде про підготовку прямо до повномасштабного наступу, да, проте вони намагаються створити умови, тому що, знову ж таки, до цього декілька тижнів дуже активно щоночі наші нічні дрони, екіпажі наших вампірів успішно вражали їх фортифікації, їх бліндажі, постійно турбували, не давали їм закріпитися.
Дякуємо вам, пане Володимире, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, з нами був Володимир Дегтярьов, офіцер служби зв'язків з громадськістю тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія».